Іди вперед. Іду вперед. На кінці будівлі вправо. Я так розумію, це вона, да? Так, ось ця вишка. О, так, ага. А далі що? А далі що? Ну, я на ній. Ага. Далі на щиток. Обережненько, обережненько. Сюди. Я цей фрагмент обов'язково виріжу і окремо як лайфхак. Так, тепер я так розумію, мені треба на цю трубу. А далі що? І тут уже ризик. Давай ризикнемо. Я просто не розумію, я там нічого не бачу, як мені потрапити нагору. Поясни, будь ласка, як далі. Це зараз дуже важливо. А, і вон той чувак, да, валяється? Вон, он він. По центру. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну що, я вітаю. Ось так треба забрати ключі від цієї штуки. Цей спосіб з порталом в мене не вийшов, але дуже дякую підписнику Ігорю за цей лайфхак. Просто, просто знімаю шляпу. Це було дуже складно, але тепер ми йдемо гасити контролера.